І виходить так, що з міської скарбниці виділяються кошти, на депутатське звернення відповідь не дається, ігнорується. До речі, місяць тому назад я робив депутатське звернення. Там було чотири пункти. На два пункти дали відповідь, на два проігнорували. І так весь час. До речі, звернення було адресовано не Гордійчуку, а міському голові Сімашкевичу. І ще є знаковим. Відбулася революція гідності. Прогнали Януковича. А такі от маленькі Януковичі в мініатюрі в Кам'янці-Подільському, як Гордійчук, дерибанять міський бюджет і не виходять зараз до громади, щоб сказати слово, хоча б своє виправдання. Немає їм.
А що він один зробить? А що він один зробить?
Шановна громада, якщо вас буде багато, чому зараз Гордійчук сидить в кабінеті, десь ховається і не виходить до людей? Чому він не виходить до людей? Скажіть, будь ласка, він ігнорує людей, він не хоче їх слухати і не хоче нічого робити. Єдине, що він привик робити, це дерибанити міський бюджет. Більше він нічого не вміє. З початку його прибуття в Кам'янець-Подільський було дві організації: тепло і вода. Він об'єднав ці організації, зробив монополію, і зараз навіть того, щоб встановити котел, людям не дають такого дозволу. Вони говорять, а звідки покривати збитки буде тепловоденергія? Збитки хай покривають з своїх кишень. І ще раз кажуть, яка в них є нерухомість по місті Кам'янці-Подільському. От головний інженер забалакує і захищає свого патрона, який так само отримує зарплату з міського бюджету. Я, до речі, з міського бюджету жодної копійки не отримую, так як і інші депутати. Слава Україні!
Героям слава!